У наших краях гречка чомусь отримала статус універсального продукту для схуднення. Сідай на гречану дієту і точно схуднеш.
Звісно, звісно.
Одразу скажу, що не треба так робити. І гречка хоч і є достатньо непоганою штукою із точки зору поживності, але в той же час вона не є чарівним продуктом для схуднення. Але чому ж ми тоді худнемо на гречаній дієті? Для схуднення нам потрібно створити дефіцит калорій, отримувати із їжі енергії менше, ніж наш організм витрачає. Візьмемо для прикладу жінку, щоденні енерговитрати якої становлять приблизно тисячу вісімсот кілокалорій і їй потрібно схуднути. Якщо зробити помірний дефіцит близько двадцять відсотків, то цій людині потрібно їсти тисячу чотириста кілокалорій або менше, і вона неминуче почне втрачати вагу. Калорійність ста грамів сухої гречки близько трьохсот п'ятдесяти кілокалорій. Отже, щоб схуднути на гречаній дієті, цій жінці потрібно їсти не більше чотирьохсот грамів гречки на день. Це якщо у сухому еквіваленті, звісно. Але це, повторюсь, сира, а після варки вийде приблизно у три рази більше, більше кілограма. Тут же як хто розварює та інші чинники. Спробуйте з'їсти кілограм-півтора вареної або запареної гречки без солі та інших додатків, як рекомендується при гречаній дієті. Хто пробував, той знає, що нудити від цього починає чи не в перший же день. І важко навіть декілька сотень грамів у себе запхати. Відповідно, нами створений великий дефіцит калорій, хоч ми цього і не усвідомлюємо і думаємо, що гречка – це якийсь чарівний продукт. Ну і ми втрачаємо вагу, поки протримаємося. А протримаємося ми, звісно, недовго. Не треба так робити. Так само працює будь-який протокол для схуднення, будь-яка дієта. Створили дефіцит – худнемо. Не створили – не худнемо. Яка б їжа не входила до раціону. Набагато кращим варіантом буде створити поміркований дефіцит калорій із достатньою кількістю білка і використанням різноманітних продуктів, а не тільки гречки.